Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю не нафарбована. Можна сказати, що з голим обличчям ви можете бачити всі мої недоліки, а в мене їх вистачає. Я до вас в такому вигляді, тому що ми з вами сьогодні разом будемо створювати повноцінний макіяж за допомогою косметики, яку я нещодавно придбала на сайті Eva. Ця косметика досить бюджетна, але я сподіваюся, що буде гарної якості. І сподіваюся на те, що створити повноцінний гарний образ у нас сьогодні все ж таки вийде. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Як завжди, прибираємо трошки моє волосся, щоб воно нам не заважало. І будемо переходити до тестування цієї косметики. Насправді продуктів небагато, але для повноцінного макіяжу їх точно вистачить. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, що свій макіяж я завжди розпочинаю з нанесення тонального крему. І сьогодні у нас з вами ось такий тональний крем від бренду Bless Beauty. Мій тональний крем називається Blur Skin. Він йде у мене у відтіночку під номером нуль два. Ось тут із зворотньої сторони видно. Стандартний об'єм тридцять мілілітрів. Нам, до речі, обіцяють дванадцять годин стійкості. Детальний тест-драйв на цей тональний крем уже є на моєму каналі, посилання буде внизу в описі. Жмакаємо наше пакування і будемо його зараз наносити. Тут, в принципі, стандартне звичайне пакування, ось таке, нічого особливого. Ну і е, повернемось до нашого тонального крему в тому плані, що нічого особливого, адже і ціна у нього дуже-дуже бюджетна, але насправді тональний крем досить гарний. Ось така текстурка у нас кремоподібна. Текстурка у нас густа, в'язка, ось така, класно перекриває, але через те, що він такий досить щільний, його краще наносити тільки вологим спонжем, тому що пензликом він наноситься досить проблематично. Моє обличчя виглядає, ну ви бачите, не дуже, звісно, ідеально, але ну, маємо те, що маємо. А, можу сказати одне, що я свою шкіру ніяким таким специфічним образом не підготавлювала, просто умилась, очистила шкіру і нанесла зволожуючий крем. І, в принципі, більше абсолютно нічого, тому готова повністю до нанесення тонального засобу. Набираємо наш тональний крем і ось так от хаотично його будемо розподіляти. Так, приблизно ось так. От бачите, по відтіночку він для мене трішки світлуватий, але в принципі це не критично. Головне його добре розтушувати, і він класно підлаштовується під ваш відтінок.
Так, ну що ж, закінчила я з нашим тональним кремом. Ось так от, власне, усе виглядає. Відтінок вирівняний просто пречудово, замасковані всі мої дрібні недоліки, в цілому виглядає дуже круто. Що ж, переходимо до наступних продуктів. Поки що наносити пудру ми не будемо, тому що у мене сьогодні кремова корекція обличчя. Зараз покажу, якими продуктами. Ось такі три малютки від бренду Essence. Тут у мене є і бронзер, і рум'яна, і хайлайтер. Звісно, такі кремові продукти потрібно наносити на вологе обличчя до нанесення пудри. Розпочнемо ми з нанесення бронзеру. Виглядає він ось так от, ось такі, власне, назви, такий цікавий формат. Відтіночок у мене тут під номером десять. Давайте ближче на нього подивимось. Ось так от він виглядає, викручується. На запах він дуже приємно пахне, в нього, знаєте, аромат, ніби це аромат кавуна. Дуже прикольно пахне, не знаю чому так, але якось так. Ось такий відтіночок бронзеру. Виглядає, в принципі, класно, але в нього такий, знаєте, теплуватий відтіночок. Як його краще наносити, поняття не маю, чи відразу ось так от, чи наносити на руку із руки, потім переносити, не знаю. Давайте спробуємо двома способами. Спочатку я ось так от нанесла на руку, беру невеличкий спонжик, змочений у воді, набираю цей продукт в спонж і зараз буду ось сюди його переносити. Ось так от. Ну, ви знаєте, переноситься він гарно, він дає такий натуральний ефект і виглядає дуже-дуже природньо. В цілому мені подобається і переноситься таким методом дуже-дуже легко. А, дійсно такий природній, красивий, натуральний ефект на шкірі. Він створює прямо таке невагоме якесь покриття з ефектом природньої тіні на обличчі. В принципі, це те, що потрібно від бронзеру. Виглядає круто. Тепер на цю сторону будемо пробувати відразу наносити з стіку. Ну, стік мені особисто не дуже зручний, тим, що він досить великого розміру, обличчя у мене невелике, і е, виходить, що цього продукту, ось так от, коли відразу переношу на обличчя, е, ну, наноситься дуже забагато, як на мене, тому потрібно делікатно його розтушовувати.
Метод нанесення з руки на обличчя мені так більше подобається, тому що так виходить більш натуральніший ефект, тому що продукту ви набираєте стільки, скільки вам потрібно. Тобто ви можете регулювати кількість нанесення самого продукту. Так, ну що ж, я закінчила начебто з цією стороною, власне, ось так от у мене усе вийшло. А в цілому виглядає непогано. Бронзер мені цей сподобався, розтушовується дуже легко, переноситься також легко і виглядає дуже-дуже натурально. В принципі, для повсякденного макіяжу мені здається, що підійде на всі сто відсотків. Так, закриваємо. До речі, об'єм цього продукту п'ять з половиною грамів. Це досить багато, вистачить його реально на довгий термін. Переходимо тепер до наступного продукту. Це ось такі рум'яна, надписи і дизайн, в принципі, однакові. Відтіночок також в номері десять. В принципі, по відтінкам у мене контуруючі засоби всі йдуть в номері десять. Так, на запах. Пахне точно так само кавунчиком. Десь ось тут збоку наносимо. Ось такий красивий, дуже такий світлий, рожевий відтіночок виглядає дуже натурально. Знову ж таки, буду наносити на одну сторону відразу з руки, на іншу сторону відразу з стіку. Знову ж таки, набираємо наш продукт на спонжик і ось так от легесенько переносимо. Так, і що у нас відбувається? Переноситься, але дуже-дуже слабкий ефект. Ось так от. Ну, в принципі, помітно. Я наношу також рум'яна ось сюди. Ось так от. В принципі, виглядає дуже гарно, гармонійно, такий натуральний світленький відтіночок. Ви знаєте, такий прямо дуже-дуже природній. Його практично не помітно, але він досить гарно освіжає і створює дуже-дуже натуральний ефект. Прямо класно. А це такий, знаєте, варіант для повсякденного носіння. Тобто це рум'яна, які дуже такі легкі, підкреслюють вашу природню красу, а не роблять з вас якусь там матрьошку. А, відтінок реально класний, мені подобається. Так, і тепер на іншу сторону наносимо прямо із цього стіку. Не знаю, ну давайте якось ось так. І тепер добряче розтушовуємо. В принципі, можна наносити відразу із стіку, також виглядає гарно, тушується легко і можна не бруднити свої руки. Тому, в принципі, можна наносити відразу із стіку. Мені, в принципі, і так, і так подобається, виглядає досить гарно, нічого поганого сказати не можу.
Так, з рум'янами я закінчила, поки що ось такий слабенький ефект я і залишу, мені, в принципі, цього, ем, напевно, буде достатньо все ж таки. Так, гарний продукт, дійсно красиво виглядає в макіяжі. Переходимо тепер до хайлайтеру. Дизайн точно такий самий, в принципі, усе те ж саме, об'єм також п'ять з половиною грамів, відтіночок в номері десять. Виглядає ось так от, тут такий досить цікавий відтіночок. На запах пахне якимись ягідками, але це такий трішки хімозний аромат. Так, дивимось на відтіночок цього хайлайтеру, ось так. Він переливається від золотистого до рожевого. Він якось дивно виглядає, тому що ось я нанесла на руку, я бачу жовтий відтінок. Повертаю до вас і ось так от кручу, він рожевий, але по факту він ось тут а, в самому пакуванні виглядає також таким ніби жовто-золотистий, якийсь такий незрозумілий відтінок, він як дуохромний чи що. Досить цікавий продукт, зараз його будемо обережненько наносити. Беру прямо ось тут, ось так от, і легенько переношу на своє обличчя. Так, ну що ж, закінчила я з хайлайтером, ось так от у мене усе вийшло. В принципі, помітно, що він сяє, сяє досить цікаво, так, знаєте, переливається. А, можу сказати, що, як на мене, це хайлайтер не на кожен день, але, в принципі, виглядає досить цікаво. Не можу сказати, що він дає прямо дуже натуральний ефект, скоріше все ж таки ні, але сяє прикольно, в макіяжі в цілому виглядає досить гарно. Закриваємо наш продукт. В цілому цими засобами для контурингу обличчя я залишилась повністю задоволеною. Як ви бачите, уже моє обличчя досить сильно сяє, тому необхідно переходити до нанесення пудри. Пудра у мене сьогодні ось така від бренду Eveline. Називається Art Makeup, Anti-Shine якийсь комплекс. У мене у відтіночку під номером тридцять два. Ось так от вона виглядає. Ну і давайте будемо швиденько її наносити. Така пудра у мене вже була, вона класна, гарно матує, гарно фіксує тональні засоби. Так, ну що ж, з пудрою я повністю закінчила. Власне, ось так от у мене усе виглядає. Дійсно матовий, дійсно натуральний фініш, і мені подобається те, що цю пудру на обличчі непомітно. І вона реально дає такий гарний натуральний природній ефект. Наступний продукт виглядає ось так от. Це у нас з вами олівець для брів від бренду Bogenia. Він у мене йде в відтіночку під номером нуль нуль два. Давайте скоріше його діставати. Скажу чесно, що олівчиком уже один раз вдома користувалась і можу сказати одне, що олівчик неймовірно класний і дійсно дуже-дуже круто працює. Зараз ми його якось дістанемо, тому що він дуже так туго дістається. Виглядає він ось так от, досить красивий такий дизайн. Це двохсторонній продукт, з однієї сторони щіточка, з іншої олівець. Так, дивимось, ось такий у нас тут олівчик, його тут досить багато. Відтіночок у нього реально дуже класний і правильний. Зараз зроблю вам сводчики. Малює дуже такі тоненькі, правильні, красиві лінії. Спочатку прочісуємо наші брови. Брови у мене такі, знаєте, не дуже класні, вони а, в різні сторони терчать, вони різної довжини. А, багато є пробілів, ну, тобто а, десь росте волосочок, десь ні, і створити ідеальну форму без нюансів просто неможливо. Але гаразд, будемо пробувати. Так, ну що ж, давайте буду наносити. Так, ну якось ось так от у мене усе вийшло. В принципі, виглядає гарно, відтіночок також дуже-дуже красивий, і мені здається, що цей відтіночок мені дуже класно і вдало підходить до мого волосся. Що ж, все те ж саме тепер роблю з іншої сторони. Так, ну що ж, з бровами я начебто закінчила, ось так от у мене усе вийшло. Ну, можливо, не дуже симетрично, але, в принципі, більш-менш нормально. Переходимо тепер до макіяжу очей. З тіней в останньому замовленні я придбала ось такі розсипчаті тіні від бренду TopFace. Вони у мене йдуть у відтіночку під номером сто сім. Зараз вам їх покажу. Ось така гарна пляшечка, дивіться. Ось так от у мене усе виглядає. Неймовірно красивий такий серебристий, прямо такий металевий відтінок, але потрібно спочатку зробити підложку, тобто оформити складку повік і зовнішній куточок. І тільки потім ми з вами зможемо нанести ось такий відтінок. Тому зараз я беру, ну навіть не знаю, можливо, навіть цю палетку, яка була в якості дзеркальця від бренду iMagic, і беру тут, ну, якісь коричневі кольори для оформлення складки і зовнішнього куточка. Візьму ось такий відтіночок для затемнення складки повік.
Так, ну що ж, ну виглядає реально непогано, тому, в принципі, я думаю, що ось сюди по центру вже можна наносити наші сяючі тіні. В принципі, виглядає, на мій погляд, дуже навіть гарно. Так, відкриваємо наші тіні, всередині вони виглядають ось так, от можна прямо з цієї подушки набрати відтіночок, можна пензликом набирати звідси. Тут така, бачите, сіточка. А в цілому виглядає продукт непогано. Зараз вам зроблю сводчик. Так, дивіться, ну це прямо дуже сяючий, дуже гарний такий металевий відтіночок, але у мене є страхи, що цей відтінок просто посипається. Але будемо зараз пробувати. Ну що ж, давайте починати. Божечки, мені так страшно. Вау, слухайте, він так гарно сяє. Ось дивіться, перші осипання вже є. Його потрібно ось так, знаєте, вбиваючими рухами наносити, тому що якщо робити іншим методом, він просто осипеться, цей відтіночок. Так, прилипає трішечки, залипає плямками, а, тому, звісно, трішечки можуть бути нюанси, але в цілому виглядає дуже гарно. Чесно кажучи, на очах цей відтінок виглядає точно так само гарно, як і на сводчику. Так, зараз трішечки підправимо і буде усе супер. Так, пензликом трішки розправили цей відтіночок, підтушували. І в цілому ось так от у мене усе вийшло. Сяє він, звісно, як із космосу. Ось тут усе поосипалось. Можна цей відтіночок вузеньким пензликом додати ось сюди, де внутрішній куточок, і трошечки ось сюди. Напевно, я зараз так і зроблю. Так, ну дивіться, ось так от. Слухайте, ну ніби я зібралась на дискотеку в дев'яностих. От якесь таке у мене враження. Ну, таке собі, знаєте. Не ідеально, але в принципі <laughs> непогано. Все те ж саме роблю тепер з правої сторони. Так, ну що ж, я закінчила. Ну, дивіться, це просто <laughs> якийсь жах. Дуже-дуже яскраво. Однозначно цей відтіночок наносити ось сюди і зверху це було трішечки дурнувате рішення, але нічого, ми ж його все рівно повинні сьогодні протестити, тому я сьогодні тестую цей відтіночок за вас, ось так от максимально його наношу, можливо, трішки смішно виглядаю, але нічого, проте ви будете готові до цього відтінка, до того, що він дуже насичений, дуже-дуже яскравий, і до того, що він надзвичайно сильно ось тут осипається. Зараз трішки ближче вам це покажу. Це просто якийсь жах, у мене все ось обличчя в блискітках, весь стіл в блискітках і моє вбрання також усе в блискітках. Власне, ось так от у мене усе виглядає, дивіться.
Все ось так от посипалось, прямо такі, ну, досить великі шматки блискіток, і, ну, потрібно їх якось прибрати. Напевно, для цього я візьму скотч і скотчем дуже делікатно буду намагатись усе це прибрати. Так, що ж, я прибрала скотчем трішки осипання ось тут а, під очима, але, звісно, знявся шар тонального засобу, тому я знову нанесла крапельку ось цього тонального засобу і трішечки додала пудри. Власне, ось так от у мене усе виглядає. Начебто й непогано, але осипання все ж таки де-інде по обличчю є, і їх прибрати повністю просто нереально. Тому не повторюйте моїх помилок, якщо у вас ось такі розсипчаті тіні, то спочатку робіть макіяж очей і тільки потім наносьте тональний продукт. Ну а ми з вами переходимо до наступного продукту, будемо фарбувати мої вії. У мене ось така туш від бренду Glambee. Називається Total Volume два ікс ел Mascara. Нещодавно її придбала, класна туш. Нею користувалась всього один раз, її тут досить багато, тому потрібно знімати залишки, щоб вона не склеїла мої вії. Вона класно подовжує, класно придає об'єм, дає ультранасичений чорний колір і не розтікається впродовж всього дня. Також не осипається. Тому, власне, мені ця туш і подобається. Це моя вже друга ось така туш червона, і вона реально дуже крута. До речі, у неї силіконова класна конусна щіточка, яка дуже якісна. Що ж, з макіяжем очей ми повністю закінчили, в принципі, виглядає непогано. Переходимо тепер до оформлення губ. В останньому замовленні я придбала всього один продукт для губ. І це ось така рідка матова помада від бренду Essence. Іде вона у відтіночку під номером нуль один. Обіцяють нам тут вісім годин стійкості. Тут досить цікавий ось такий аплікатор, але дивіться, як багато продукту тупо витікає. Ну, не дуже економно, скажімо так, використовувати цю помаду, тому що у вас весь продукт просто ось тут стікає і, в принципі, все. І ви ж, ну, фарбуєтесь тільки ось цією частинкою, все інше те, що стікає, просто вимазує вам пакування. Як на мене, то ось тут ось цей дозатор недопрацьований, він не дуже якісний. Відтінок досить гарний, прикольний, зараз вам покажу на сводчику, ось такий, такий коричневий, насичений, красивий відтінок.
На запах вона дуже смачно пахне, ніби цукерками. Прямо такий приємний аромат. Стосовно текстурки, то вона така досить приємна, ніжна і розподіляється досить легко. Свої губи я ніяк не підготовлювала, ніяких ні скрабів, ні масок, ні бальзамів. Відразу наносимо цю помаду, можна сказати, на сухі, непідготовлені губи. Ну що ж, помада повністю висохла, ось такий відтінок, досить такий темненький. Не впевнена, що мені такий відтінок помади пасує, але в принципі виглядає начебто не критично. А що ж, макіяж повністю завершено, пропоную вблизу на нього максимально детально роздивитись.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
I feel good, you look great. I like you.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Що ж, сьогоднішнім своїм макіяжем я повністю задоволена, виглядає досить цікаво і е, незвично. А також можна сказати, що дуже яскраво. Стосовно сьогоднішніх продуктів, ось ці контуруючі засоби від Essence мені сподобались, вони класні, працюють гарно, створюють натуральний красивий ефект, до того ж коштують дуже дешево. А стосовно ось цього олівчика від Богенія, мені також сподобався, брови виглядають досить гарно. А стосовно тіней від TopFace, дуже насичений, дуже красивий акцент на очах, але мені особисто ними користуватись незручно. Можливо, тому що до них потрібно звикнути, попрактикуватись в макіяжі, і потім буде у мене виглядати все набагато чистіше і охайніше. В принципі, непогано. Стосовно тонального засобу, подобається, виглядає круто. Туш також класна, подобається, тому рекомендую. Стосовно ось цієї помади, не можу сказати, що я від неї в захваті. Непогано, але багато нюансів. Також вона не стійка, хоч вона і виглядає матовою, але дуже швидко розтирається і е, кудись просто зникає з губ. Тому, в принципі, непогано, але і не мега круто. Пудра від Eveline класна, рекомендувати її однозначно можу. Дивіться, як гарно вона виглядає на обличчі, просто супер. В цілому продукти бюджетні, але працюють класно. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим, адже я максимально детально намагалась вам усе показати і розповісти. Сподіваюся, що у мене це вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!